Вітаю на другому практичному занятті з теми степені відповідно. В такому ж самому, скажімо так, по такому ж самому принципу будемо продовжувати і це, і відповідно практика номер один. Коли ми множимо два числа у якійсь степені з однаковими основами, то у нас основа виписується, а степені додаються. Відповідно, це буде чотири в п'ятій. Тут буде сім в степені вісім плюс сім буде сім в п'ятнадцятій. Відповідно, шість в шостій, п'ять в дванадцятій, три в четвертій, два в дев'ятій, вісім в десятій і чотири в сімнадцятій відповідно. Переходимо до ділення, і коли у нас діляться два числа з однаковою основою, їх степені віднімаються, тобто буде вісім мінус п'ять, буде п'ять в третій. Відповідно, тут буде вісім в п'ятій, сім в четвертій, дев'ять в сьомій, шість в першій і два в мінус третій, п'ять в восьмій і три в восьмій аналогічно. Відповідно, переходимо далі. Практика номер три. І у нас тут множиться два числа з різними основами, але з однаковим степенем. Відповідно, коли у нас множиться два числа з різними основами, але однаковим степенем, ми виписуємо множення їх у дужках, а степінь виносимо за дужки відповідно. Таким чином, у нас буде сім на два – чотирнадцять в степені два, тринадцять на два – двадцять шість в степені три, сім на три буде двадцять один в степені чотири, шість на п'ять буде тридцять в степені п'ять, вісім на сім буде п'ятдесят шість в степені три, вісім на дев'ять – сімдесят два в степені шість, двадцять сім в степені сім і шість в шостій степені відповідно. Переходимо далі. Ділення чисел з однаковими степенями тут та ж сама логіка. Тобто ми ділимо в дужках, а степінь записуємо над дужкою. десять поділити на п'ять у другій, це буде два у другій. чотирнадцять ділити на сім, це буде два в третій, двадцять один на три – сім в сьомій, сорок п'ять восьмих ділити на дев'ять восьмих, це буде у нас п'ять восьмих. Відповідно, а тридцять два в четвертій ділити на чотири в четвертій, це буде вісім в четвертій, сто двадцять один на одинадцять, це буде одинадцять в шостій, тридцять шість на дванадцять – три в дев'ятій і дев'ять в третій, відповідно. Ідемо далі. Коли у нас є число в степені якійсь, в степені мінус два, наша задача просто перевернути дріб, щоб позбутися від цього мінуса. Тобто буде тут три сьомих в степені два, відповідно тут буде дев'ять четвертих в степені три, сім других в степені вісім, чотири одинадцятих в степені шість, три сьомих в степені два, дев'ять четвертих в степені три, сім других в степені вісім, чотири одинадцятих в степені шість і, по суті, все. Далі у нас іде піднесення до степеня один, і, відповідно, тут практики у нас вже немає. Відповідно, це основні дії на степені. Відповідно, як вони працюють, як з ними взаємодіють, ми тільки що побачили, і ми переходимо на наступне відео. Дякую за увагу!